Державне підприємство «Новатор» є легендою радіоелектронної промисловості колишнього Радянського Союзу та вже сучасної України. Зараз це підприємство займає визначне місце в оборонній промисловості нашої держави.
Незважаючи на труднощі і негаразди, успішно завершився 2015 рік. Наведу декілька основних показників нашої господарської діяльності. Порівняно з 2014 роком обсяг виробництва 204%, реалізація продукції 195%, експорт продукції 207%. Середня заробітна плата працюючих у 2015 році становила 5870 гривень, що становить 139% порівняно з 2014 роком. Перераховано в бюджет цільових фондів більше 90 мільйонів гривень.
Завдяки вагомій, складній роботі та інноваційним розробкам тутешніх працівників почали розвиватися як авіаційна галузь, так і випуск іншої продукції. Зараз підприємство виготовляє газові, електричні, водяні лічильники. Також тут займаються розробками та випусками техніки для медичної галузі. Співпрацює «Новатор» із іншими країнами, переважно це експорт механізмів та продукції власного виробництва. Цього року «Новатор» почав випуск світильників за технологією LED, які в рази економлять електроенергію.
Основне стратегічне завдання 2016 років і дальші роки – вихід наших виробів на ринки Європи. Перший крок щодо сертифікації виробів від європейських стандартів ми зробили по медичній техніці. Провели відповідні відповідні підготовчі роботи, сертифікували систему управління якості на відповідність міжнародним стандартам ISO.
Найцінніше на підприємстві – це висококваліфікований персонал. Працюють тут люди різних вікових груп.
Наше підприємство, воно надзвичайно сильно омолодилося. У нас є складальні цеха, де практично 90% молоді, яка десь в середньому вік 25-35, отакий вік. В механічних цехах у нас дуже багато молодилося, дуже багато молоді. У нас дуже багато молоді зараз стало. У нас навіть як проходила спартакіада до нашого ювілею, то у нас деякі цеха виставляли по дві команди.
Володимир Фурман працює на заводі більше 30 років. За ці роки змінилося багато, але каже, завод витримав всі економічні перипетії.
Та було всяко, знаєте, були підйоми, піднесення, були великі падіння, були на заводі. Но в основному останні роки були в нас дуже хороші піднесення. Вже були тільки в 90-ті роки важкі часи.
Зараз на підприємстві працює близько 2000 фахівців. «Новатор» дає не тільки робочі місця, але й наповнює місцевий бюджет.
Таке підприємство, як ДП «Новатор», сьогодні реально впливає на соціально-економічний стан області та посідає гідне місце в Україні. Адже це робочі місця. На підприємстві зайнято понад 2200 працівників. Лише протягом 2015 року у вас додатково створено 500 робочих місць. І це податки до бюджету близько 100 мільйонів гривень лише за 2015 рік.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».